Привіт, друзі! Замовив для своїх е, підписників е, по передзамовленню деякі е, машинки Hot Wheels. Отримав посилочку, зараз ми її розпакуємо, глянемо стан, ну і, звичайно, зможете оцінити модельки. Ну, а хто замовляв, на днях, думаю, машинки вже поїдуть до вас. Отож, поїхали. Як бачимо, коробка досить гарно запакована. Зараз її будемо розрізати. Тільки потрібно знати, де тут початок. І так, тут ще якийсь навіть промокод є на наступні замовлення. Ну що ж, перша машинка — це у нас вагонетка Minecraft. Так, як бачите, оригінал, нехай вас не лякають китайські ієрогліфи. От така вагонеточка. Все ціленьке, блістери ціленькі, упаковано добре. Топ. Так. Далі. Дивіться, як гарно пупиришки запаковані. Це у нас вже йде преміум модель. Так. Ось такий Ford Super Deluxe. Знову ж таки, все гарненьке, рівненьке. Оригінал. Подивіться, Hot Wheels. Знову ж таки, думаю, топ. Топ машинка.
Перевіряємо блістер, тому що замовник, звичайно ж, хоче, щоб було все ідеально. Йдемо далі. Так, оце в нас Honda S дві тисячі. Також все ціленьке. Взагалі, топова модель, як на мене. Хто її замовляв, буде дуже-дуже радий. Так, далі. Далі. Знову ж таки, бачите, підклеєно, щоб можна було. Так, зараз ми його акуратненько відклеїмо. Ось такий Delorean. Так. Блістер. Добрий. Так. Ну, можливо, чуть-чуть тут кутик загнутий, але ціна приємна, моделька класна. Як вам? Hot Wheels Premium. І так, останній. Так, також гарно запакований. Зацініть. Дуже рідкісна модель. Не дешева, відразу скажу. Але не знаю, чи таку ще зможу хоча б комусь привезти, тому що модель дуже і дуже рідкісна. Так. Так. От такий лансер. От такий лансер. Як вам? Допрацювати і взагалі ідеал. Тому, ну, хто не знає, привожу модельки під замовлення. Орієнтовно від моменту замовлення чекати два тижні, і машинка Буде у вас. Всі деталі пишіть в Дірект, Інстаграм. Можете додатися в Telegram-канал, там будуть усі продажі майбутні. Ну і весь асортимент, який я буду завозити під клієнта. Дякую за перегляд. Буду вдячний за лайк, комент і підписку. Бувайте!